Так, якось.
Хороша.
Да, нам ще просто одну людину забрати.
Хороші консерви кушал. Да.
24 вересня 2025 року. Працюємо сьогодні по Куп'янському напрямку. Працює екіпаж Філін Грей. Забираємо двох людей з Прокопівки. Забрали двох людей. Ніхто не попередив, люди саме необхідне забрали з собою. І так вийшло, що це головна собака. Її забрали обов'язково. І <laughs> люди з велосипедами. От. Ну, все помістилось, да, ще там у нас одна людина. Якось розмістимося. Під обстріл попадали, ховались. Останню ніч перед тим, як виїжджати, вони ночували в погрібі.
Та люди вже розказують, що по Куп'янську там і побиті люди лежать. Вже їх не хоронять.
Людина каже, що в Куп'янську, якщо хтось загинув, то вже й не хоронять.
Та нас не пускали, говорит, нету разрешения на въезд. Тоже таке.